Міської влади чиниться на мене тиск про е, е, не дають працювати як підприємці. Я вже до вас зверталась неодноразово. Я вам розказую, що ви мені дали дозвіл на будівництво тимчасових споруд. Я взяла кредит двісті тисяч гривень в банку, я вам принесу бумагу. Я дала ще багато денег, крім цього, понімаєте, крім двохсот тисяч. Я е, дуже, я рік строїлася, всі знають люди, що я строїлася цілий рік, я не працювала. Зараз там працюють в мене люди. Ви їх лишаєте без куска хліба, тому що комусь треба, хто понабивав кармани, ще треба, понімаєте? Я дала гроші.
Ви дали комусь взятку. Кому ви дали взятку?
Да. Я дала помощнику Мельниченка взятку. шість тисяч доларів.
Ну, то давайте розбирайтеся з нею.
Мені не треба
Кримінальна відповідальність і за вами, і за нею.
розбиратися. Мені треба, щоб ви винесли, винесли питання на продовження тимчасових паспортів прив'язок.
Воно знято з розгляду це питання.
От люди, які там
Поки ми не підемо, не подивимося, з комісійного обстеження не будемо, рішення приймати не будемо.
Так.
Ще питання є?
В чому бред? Це взагалі це брехня, це просто відверта брехня. Нехай зараз ставлять це питання на розгляд і зараз розглядають. Якщо декілька разів зверталися люди, декілька разів виходила комісія, то я просто не розумію, чого ще треба.
Я до вас
Скільки звертався Слободян, що йому кожного разу дають?
Даєте якісь
Шутяк скільки разів звертався? Йому відразу дають, безкомісійно, правда?
Давайте, до кінця дня ми вам скажемо, коли зберемо комісію.
Зараз ставте це питання на виконком.
Я не буду, я не понімаєте,
Зараз. Декілька разів розглядали це питання.
Ви мене виставляєте як дурочку. Я до вас приходила спокійно, я до вас вже десять разів приходила. Лишіть мене в покої.
Не десять ви приходили, один раз.
Ні, не один раз. Я ж до вас в кабінет постійно приходила. Я просила, вас об'ясняла. Я взяла кредит.
У мене все записано.
Дівчата, до кінця дня вирішили.
А що? Не треба, не треба, не треба.
Може для вас вложити в бізнес двісті тисяч і ще там чортову кучу на два роки, це може для вас мало. Для мене це я встаю в шість годин і лягаю пізно вечором, щоб прогодувати свою сім'ю.
Зараз всі прийдуть, Ну, Слободян строїться, йому ніхто не заважає. Шутяка строїться, ніхто не заважає.
Ну всі строять, я ж не Я
За скільки, да?
Мало накралися, вам ще треба.
нікуди не
Ваша помилка була на другому майдані, що вас не вивезти звідси. Третій вам не простимо нічого. Я вам кажу, та земля вас стане там, ви і похоронимо вас. Я обіцяю.
Але ви всі прекрасно знаєте, в чому проблема. Проблема в тому, що Шутяк Сусули хочуть забрати цю землю. Що ви це не знаєте чи що? І строїте тут.
Та що ти не знаєш?
Ви все прекрасно знаєте.
Всі прекрасно знають. Але мовчать, чого вони не знають?
Вони, вони відкрито прийшли мені і сказали, Шутяк Сусули, цю землю ми заберемо все рівно.
Шутяк лічно мені сказав, я тобі її дав на три роки, я в тебе її заберу. Вибачте, він не мер.
Йому належить.
Ну, вибачте, він не мер. Якщо він себе так чувствує, значить він якусь поддержку.
Ви це все прекрасно знаєте.
Чого зняли питання жінки з порядку денного?
За пропозицією архітектора.
А, тобто вже архітектор.
Архітектор то є, де його пропозиція?
Да, да, да. Давайте при людях пропозицію.
По цьому питанню, що люди зібралися, в чому там проблема, чого зняли його з розгляду, чому воно вноситься?
Там не говоріть правду.
Паспорти прив'язки були розроблені на і ті споруди, які там стоять, відповідають паспортам прив'язки. В досить нормальному естетичному вигляді. Ринок закритий, ну, в принципі, він нікому не мішає. Єдине, що той ринок... Почекайте, підождіть, підождіть.
Плакати.
Той ринок з самого початку, коли давався дозвіл, давався дозвіл, якщо ви всі пам'ятаєте, ну, власниця точно пам'ятає, на овочевий ринок.
Так, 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 так.
Тому е, цільовому призначенню ці споруди не відповідають. Хоча, почекайте, почекайте, дайте мені сказати.
Так, а тепер почекайте.
Хоча е, паспортам прив'язки відповідають, і в мене як в архітектора до них ніякого питання немає. Значить, коли ставив, ставився цей ринок, то власниці говорилося, що ринок ставиться на е, фундаментах, які плануються для відтворення.
Ну, там тих власності немає.
Вона це, вона це, вона, вона це знала.
Там нема власності на ті фундаменти.
Тому, ну, не перебивайте мене, якщо хочете мене послухати. Значить, тому питання є в одному. Якщо місто думає відтворювати ці, ці, цю будівлю, яка втрачена, це одне питання, і потрібно тоді ставити питання, так як було поставлено питання біля райунівермагу, закінчується паспорт прив'язки і там починається відбудова. Якщо не, не, не буде відтворювати в, най, в найближчий час, то тоді цей ринок, ну, якби стоїть.
У мене було запитання зразу, чому ми починаємо зараз приймати рішення? Тому не об'ясні- пояснення чіткого не було, тому ми це питання винесли, тобто зняли з розгляду, для того, щоб поставити питання, розібратися по закону і по совісті.
Так, я, я вважаю, що це, я вважаю, що це питання ще раз потрібно винести на комісію, запросити фенсера, запросити всі сторони і ще раз розглянути це питання.
В чому є вопроси зараз? Якщо не буде.
Наразі ми маємо чергову ситуацію з маніпуляцією і свідомими прийняттями рішень попередніми, про що я завжди говорю на комісіях. Ви створюєте прецеденти. Замість того, щоб попередити людей, які вам пропонують свої пропозиції, я говорила з Кравчуком і всім говорю, ви повинні людині чітко вказати норми законодавства. Люди не є компетентними. Тут посадовці сидять, які зобов'язані знати права і обов'язки і закони. Вони повинні людину попередити, що ні, шановна, не може. В перспективі там відбудова будинку і ринку там не буде. Люди втратили, вибачте, великі кошти на забудівлю, люди створили робочі місця, а вам зараз, вибачте, забирайте, бо там комусь захотілося. Думайте вперед, панове, ви будете мати оце.
А хто, а хто ж забирає, я не понял. Ну, що нам мішає зараз дати дозвіл, якщо на протязі трьох років не буде там перспективи забудови?
Якщо, якщо немає перспективи забудови, Дати дозвіл не мішає нічого.
Що нам мішає дати?
Ну то дайте
Беріть фенсера зараз, берете зараз фенсера і готовте рішення виконкому на розгляд.
А що, скільки разів виносили це питання на розгляд виконкому, то фенсера не бачили?
Ти що, не розумієш, що має бути рішення?
Яночка, я не понімаю, ти там дуже умна з прес-секретаря стала. А я не понімаю, декілька разів виносили це питання на розгляд виконкому, декілька разів виконком відмовляв, не вказуючи причину.